Недавно одна медійна людина у своєму відеоблозі сказала, що до неї звертався мужчина, такий, яких вона любить, дуже багатий, що він навіть не знав, скільки вона бере за одну консультацію 400 баксів. Отож, я хочу дати підказки безкоштовні для цього мужчини. Як саме можна самозцілитися? І відразу ж таємниця розкривається, що людський організм лікує тільки імунна система. А тепер я перечислю 5 способів, якими можна самосцілитися. І перший спосіб – це заговорити цю нечисть, яка складає складову міклофлори. Другий спосіб – заспокоїти. Третій спосіб – прибити. Четвертий спосіб – очистити тіло і душу. Це свого роду великий піст. Ну і п'ятий спосіб – це лікування в місті Моршині, дієта, ропа і джерельна вода від Матері Божої. Перший спосіб, я сказала, заговорити. Колись були люди, які знались на магії, що могли навіть заговорити зубний біль. Причиною карієсу і зубного болю є негемолітичний стрептокок, зеленящий вид митис. У ротовій порожнині живе ще один негемолітичний стрептокок, зеленящий вид вериданс, який не є патогеном. Але якщо він попадає в кров, в ній утворюються бляшки, і це починає руйнувати серце. Ну, крім таких людей, які знаються на магії, могли би заговорити цю нечисть, яка складає складову міклофлори, яка є причиною ваших проблем. Вивчені є психологи, психотерапевти.
Деякі секретики я вам зараз розкажу їхні. Перший один секрет – це перед сном навчитися правильно робити вдих і видих. Це, по суті, дуже крутий спосіб, щоб вирівняти pH 1 із 10. Ну і, безперечно, коли людина слухає музику, ця нечисть абстрагується, перестає руйнувати її організм. Другий спосіб заспокоїти. Є немало способів, щоб заспокоїти. Таблетки, трави, антидепресанти. По суті, антидепресант нічого хорошого не робить, крім шкоди. Ну, стосовно інших трав чи таблеток, розкажу про одну таблетку. Це валеріана. По суті, вона була одною з найкрутіших препаратів, а на даному етапі не всім підійде. Чому? Тому що хімічний склад валеріани входить 4 єшки. І там є і діоксид 120, який може бути алергічним. Якщо цей хімічний елемент провокує алергічну реакцію, валеріана замість того, щоб заспокоїти, може бути препаратом, який провокує тривожний стан. А зараз назву, чим саме ви можете круто заспокоїтись і заспокоїти цю нечисть. Це мед. Він виконує 4 життєво важливих функції в вашому організмі. Перше. Знімає запалення. Друге. Чистить ваш організм від токсинів. Третє. Заспокоює ту нечисть. І четверте, дуже важливо, зміцнює імунітет. А зараз ще тепер третій спосіб. Третій спосіб – це прибити, я говорила. А методика лікування в світі придумана, щоб його вбити. Це просто катастрофа.
Чому до сих пір ніхто методику лікування не поміняє? Адже якщо ти його вбиваєш, ти вбиваєш, по суті, сам себе. Вбити ту нечисть неможливо, поки живий організм людський. Її, по суті, треба тільки прибити для того, щоб ваша імунна система виробила копії і клітини. І все. Ну і четвертий спосіб, я говорила, очистити душу і тіло. І це очищення можна зробити тільки у Великий піст. І цей спосіб також не всім підійде на даному етапі. Це може робити людина, у якої немає дуже серйозних захворювань, оскільки на даному етапі є серйозна проблема. Якщо в організмі є надлишок хлору, фтору і брому, не засвоюється йод. І ті продукти харчування, які є в переліку залишених, це овочі, деякі відносяться до переліку заборонених. А там тих продуктів харчування залишається дуже мало, оскільки вилучені м'ясо, риба, яйця, молочка, солодке, хліб можна було тільки підсушений, і то чорний на заквасці. Ну і понеділок, середа, п'ятниця, фрукти, овочі, сироїдство. Це круто, можна так почистити організм і оздоровитися. Ну, як на мене, майже кожній людині вартувало би просто хоча б не їсти великий піст м'ясо. Якщо людина не вживає 40 днів і ночей м'ясо, в її організмі помирають усі гельмінти м'ясоїдні. Загалом в вашому організмі може поселятися 350 видів різних гельмінтів. Якщо ви хоча б очистите свій організм від гельмінтів, це зробите великий плюс. Так Луїза Хей вилікувалась від раку. Між іншим, це був самий найкрутіший спосіб вилікуватися не тільки від раку, а від усіх захворювань. Тому що коли людина строго постить, вона очищає своє тіло і паралельно очищається мозок від негативних думок.
І це дуже позитивно впливає на загальний стан. Людина, яка очистилася від шлаків, пробачає автоматично всіх. А спокій, дієта – це найважливіший фактор, щоб виздоровити від всіх захворювань і дати шанс вашій імунній системі спрацювати на ура. Ну і п'ятий спосіб, я говорила, моршинська вода від Матері Божої, ропа, дієта. Ну, цей спосіб також не підійде усім людям, оскільки навіть моршинська вода джерельна може наробити шкоди тим людям, у яких є камені, будь-де. В нирках, в печінці, в жовчному, сечостатевій системі. Ну, не дай Бог, в великих кількостях прийняти цю воду, ці камені можуть бути зрушені. Ну, і ропа. Не всі можуть відразу її використовувати. Не дай Бог, у вас язва чи гастрит дуже сильний. Ропа – це підсолена вода з гіркотою. Саме вона круто, по суті, вбиває ту нечисть і не завдає надто великої шкоди. Ну, безперечно, потрібне правильне дієтичне харчування. В раціоні, як на мене, не вартує використовувати м'ясо, оскільки воно залишає кислотні відкладення. Якщо людина правильно харчується, п'є рапу і цією ж водою від Матері Божої вимиває ті токсини тих трупіків, вона круто самосцілюється і дає шанс, знову ж таки, вашій імунній системі спрацювати на ура.